Всім привіт! Отже, я репетиторка англійської мови. <clears throat> І я у викладанні вже 3 роки, і два з них я працювала на приватній школі. Я викладаю для 5-11 класів, але для 5-11 класів я викладаю буквально з минулого тижня, тому що до минулого тижня я викладала ще й для дорослих. Ну, тобто ті учні, які були в мене дорослі, вони і лишилися, але я для себе зрозуміла, що я більше не хочу набирати дорослих і хочу працювати суто із підлітками. І взагалі, як усе почалося, я думаю, найкраще розкаже людина, якою була я рік тому. Я її сюди запрошу. Для того, щоб ви нас могли відрізнити, вона буде з зайчиком, ну, бо вона ще молодша. Типу, як дитинка буде з зайчиком, а я старша буду без зайчика. Прошу наступний слайд. Привіт, я це ти через рік. Вау, як справи? А це ти мені скажи, як справи? Що? А який сенс? Ну, ти ж знаєш, ти тут була. Так, але я хочу почути від тебе. А як справи з роботою? Та добре все. Ти ж розумієш, що ти зараз намагаєшся брехати сама собі. Розкажи чесно, що тебе зараз напрягає? Ну, є моменти. Мені не подобається, що директорка в школі каже, що я маю фарбуватися на уроки. Багато якоїсь непотрібної роботи, бувають токсичні учні, токсичні батьки, які мені зривають уроки. Ну, але загалом, ну, нормально. А те, що школа працює на російській платформі, тебе не напрягає? Ну, але ж вони обіцяли перейти на іншу. Вони цього не зроблять. Що? Це правда. І вони взагалі це аргументують тим, що це надто великий об'єм роботи, і ти зрозумієш, які вони насправді лицеміри, і ти дуже сильно розчаруєшся в людях. Тобі потрібно почати працювати на себе і не залежати від школи. Але я не знайду стільки учнів, щоб нормально заробляти. Тому що суто від своїх учнів, якщо не брати до уваги школу, я маю лише 6 тисяч. Я пробую вести соцмережі, але ще не прийшли учні звідти. Я не маю достатньо компетенції, щоб працювати самостійно. Не хвилюйся, ти пройдеш дуже класний курс по репетиторству. Наступний слайд. Ти зрозумієш, де брати учнів. В тебе вже навіть вільного часу не залишиться на нових. Ти навчишся спілкуватися з учнями і батьками і доводити їх до того результату, що вони хочуть. В тебе більше не буде страху комунікації з новими клієнтами. Твій індивідуальний урок буде коштувати 400-500 гривень, і в тебе буде достатньо бажаючих на ту ціну. А ще в тебе будуть дві повні групи учнів. Ти виділиш для себе найбільш комфортну аудиторію, і тобі буде достатньо учнів саме цього віку. Тобі не треба буде хапатися за кожного учня, навіть якщо тобі з ним некомфортно, лише би були гроші. Ти будеш спокійно прощатися з токсичними людьми і відстоювати свої кордони. Тобі не доведеться більше терпіти хамство батьків, лише би вони не пішли і ти не втратила свої гроші. Наступний слайд.
А якщо суто в цифрах, то ось у тебе зараз 23 учні і ти заробляєш 42 тисячі гривень в місяць. Дякую тобі! А я дякую тобі і Анастасії Дерлеменко.